Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні замаринуємо цвітну капусту по-корейськи. Тож почнімо. Головку капусти розділяємо на малі суцвіття. Вкидаємо їх у киплячу воду на 1 хвилину. Воду зливаємо. Додаємо нарізаний соломкою болгарський перець, натерту моркву, попередньо просмажену цибулю. Видавлюємо часник. Всипаємо сухий часник, копчену мелену паприку і приправу до моркви по-корейськи. Вливаємо оцет та соняшникову олію. Солимо. Все перемішуємо і залишаємо маринуватись на 10-12 годин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!